Так, ну ще раз подивимося, як прибрати додаткове вікно, якщо воно нам не потрібно. Робимо тонким курсор, наводимо на це вікно і стрілочка вниз, воно у нас зникає. Наступний крок: ми додаємо текстуру до нашого блендера, до нашого поля. Для цього вибираємо, що Object, обов'язково виділена повинна бути. Вибираємо матеріали і натискаємо New, щоб воно горіло. Після цього включаємо Shading, так, режим. І вибираємо папку, куди ми зберегли той файлик, який скачали з інтернету. Ну, як зазвичай це ми робимо так. І просто при перетягуванні ось і з'єднанні його, наприклад, давайте подивимося, колор і базовий колір, то у нас одразу змінюється. Ось так вона повинна виглядати, і це правильне рішення. Єдине, що там ще що робиться, закріплюється, щоб більш якісна була структура, пояснюється, тоді натискається Add, Input, вибирається у нас текстура і з'єднується текстура з вектором. General Data і вектор. І все. Зупиняю запис. Тобто настільки довго, якщо перші якісь кроки були невдалі, то краще все-таки закрити і потім що зробити? Відкрити і повторити свої дії. Ну так, програма влаштована однозначно, що потрібно створювати проміжні такі етапи для того, щоб не повертатися.